Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні давайте роздивлятись, до яких змін готуватись. Починаємо. Так. Угу. Що стосовно сім'ї, рідних, близьких. Тут показана ситуація, в якій, ну, скажімо так, головним буде чоловік, круг на нього збираються люди, його слухають, до нього дослухаються, він щось пропонує, це сім'ї стосується, і якісь, якісь важливі висновки буде все ж таки робити жінка. Він пропонує, вона, ну, якось так замислюється. Не швидка буде і відповідь, і висновок, але питання, яке, от знаєте, складно сказати по якихось термінах, але по часі там якомусь, але найближчі три, а там вже дивіться, як воно вам ці три, три дні, три тижні, може і на місяці розтягнутись якась пропозиція від чоловіка, якісь роздуми. Так, важливо придивитись до чоловіка, який намагається війти у, ну, у вашу сім'ю, до когось з вас. Просто нагадую, що філіжанка загальна. Людина, яка, ну, знаєте, як мріє стати вам рідним. І дивіться, як зараз є якісь питання фінансові або у вас, або у цієї, у цього чоловіка, у цієї людини. Ці питання, вони проясняться, ну, прийде час, і воно все проясниться. І вас це може так трохи, знаєте, як затримувати у висновках. Просто придивіться, не поспішайте з висновками і дайте час і собі, і людині. Людина проявиться більше, а ви будете мати більше інформації для роздумів. Не показан ані поганим, ані хорошим. Просто дайте час. Так, стабілізується ситуація, якщо ви Думаєте про якусь роботу, яку ви можете виконувати чи вдома, чи брати додому і виконувати. двадцять четверте або число, або якась ситуація, яка тягнеться з двадцять четвертого року. Ви можете вже, ну, щось було вам питанням з двадцять четвертого року, і ви можете вже робити висновки, вже приймати якісь рішення. Далі, так, ну, дрібних справ буде чимало, але ж їх завжди чимало. Я навіть, ну, не бачу, чому б тут треба було б зупинитись на цих дрібних справах. Тож їх я трошки пропускаю і дивимось далі. По перспективах найближчого часу тут зустріч для когось це нове знайомство, для когось це зустріч заради того, щоб, знаєте, коли є домовленість і люди зустрічаються, щось один одному передають. Ну, тут така зустріч показана, вона в планах є, поки що не бачу, щоб люди вже назначали якесь певне число, але це, знаєте, як коли, ну так, більш так розуміють, на яке число можуть планувати зустріч, а потім просто воно як підтвердження. Ну що, зустрічаємось, зустрічаємось. Питання, воно зараз навіть не стоїть про уточнення, коли саме, бо тут нібито люди знають, коли вони можуть зустрітись. Це, як, знаєте, звичне щось. Там в якийсь певний день зазвичай зустрічаються. Ну, щось таке. Далі. Знов буде задавати комусь з вас питання чоловік, це роботи соціуму стосується, це не родич і це не людина, з якою ви, ну, там, разом десь живете, разом працюєте, він якийсь, ну, ви знаєте цю людину, але він якось так, ну, як не часто ви бачите цю людину, але одне й те саме питання час від часу вам ставить. сімдесят вісім цифра показана. Це може бути рік народження людини, насправді може бути і вік людини.
Угу. Може бути інша якась цифра для вас або для людини, але така, знаєте, значуща в житті. Знов якесь питання. До жінки це питання буде ставитись. Далі дивлюсь, до яких змін готуватись. По роботі нібито все як зазвичай, але якась неприємна новина буде. Вона не вас особисто торкається, це як ви дізнаєтесь від, від людини, як жінка від чоловіка дізнається. Або буде навпаки, жінка чоловікові щось неприємне повинна чи сказати, чи передати. Угу. Здивування очікує чоловіка. Насправді, дуже так з посмішкою хтось йому сповіщує новину про два гарних виконання. Десь, як, знаєте, як в якихось окремих справах, як дві перемоги отримані. Тепер питання зараз. Жіноче обличчя бачу, і питання, яке вона почула, і не знає, що відповісти, поки що не знає, що відповісти. Буде радитись з іншою жінкою, буде обговорювати це питання. От знаєте, коли людина не поспішає з відповіддю, бо це як вона знає, що як вона дає відповідь, то певний процес якийсь, ну, певний відрізок життя, він, як знаєте, завершується і починається щось дійсно нове. Нема готовності поки що до цього нового. Нема готовності просто, ну, однією відповіддю закрити, ну, такий, знаєте, великий шмат життя.
Ну, як тайм-аут собі бере. Зустрічей багато бачу, зустрічі такі, що, ну, це робота, це більш з роботою пов'язано, це якісь там робочі процеси. Багато спілкування. Бачу, що буде для вас, за вашою, за вашим проханням закривати якусь тему чоловік. Це його клопіт буде, але це його робота. Це не таке, щоб ви попросили, і це йому все треба кидати і робити. Це просто його робота. Це бачу просто, що вам якось ви так ніяковієте трошечки з цим своїм проханням, але не беріть в голову. Так. двадцять п'яте. Ви знаєте, кому як? От комусь просто про число, але не вказано якого місяця, а комусь взагалі двадцять п'ятий рік. І м, трошки як заспокоїться чоловік. А, зараз, хвилиночку. Угу. Це його якесь бажання виконується, і воно стосовно стосунків з людьми або з окремою людиною. Тут теж я не можу одну відповідь дати, бо для різних людей по-різному воно буде. Дуже пишатись буде змінами в своєму житті. От змінами в своєму особистому житті, омріяні зміни. Почуття, і фінансова складова, і тут, тут багато чого, тут сім'я в нього. Для когось навіть це, знаєте, як створюється сім'я. Угу. Так, створюється сім'я. І він, знаєте, страхи з цього приводу певні має, бо боїться фінансової теми, от щоб в нього там все було так, як слід. А з іншого боку, він так бажає цих змін, він, вони омріяні, дуже омріяні.
Мгм. Так, сюрприз для жінки від чоловіка. Сюрприз такий, що вона зрозуміє, що цей чоловік не просто так з'являється в її просторі, що він має до неї почуття, що він вишукує всякі там, ну, привід, йому завжди потрібен привід, щоб бути поряд. І це, з одного боку, це трошки здивування для жінки. Що якось, знаєте, от спочатку не сприймала його як людину, яка цікавиться їю. Але тепер буде точно знати і розуміти, що коїться. Розгублений якийсь чоловік мені показаний. Е, якась така гучна сварка, і він неочікувана для нього сварка. І він, знаєте, як для нього це, от не розуміє, що йому далі робити. Йому настільки невигідна ця сварка, настільки йому невигідно бути у контрах з тією людиною. Теж не хочу казати, що це тільки з чоловіком, для когось так можуть і показувати і з жінкою, але жінка буде в таких дуже чоловічих енергіях на той час, як буде сваритись. Так. Ну, для когось скажу так, що чоловік мені показаний такий, знаєте, от дуже любить на дивані лежати. І жінка тут буде сваритись не просто так, їй дійсно набридло, що весь час він проводить, лежачи на дивані, а в неї клопоту чимало і зовсім ніякої допомоги. Тож чоловікам готуйтесь. Чи дійсно думаєте про те, що треба щось змінювати в своїй поведінці, чи просто готуйтесь, бо сварок буде більше і більше. Так.
Показаний мені чоловік, у якого зараз період, ну, скажімо, кармічних випробувань. Одне складне, бо поховання когось бачу, а от інше буде от майже одразу за цим першим випробуванням. І це вже, знаєте, коли це, це може бути ще не поховання, але про когось він дізнається зі свого, там, здається, що робочого оточення, за кого він буде дуже хвилюватись, за якогось чоловіка. Може, серед колег, може, серед друзів. Ну, такий, знаєте, нелегкий час для людини. Так, ну і все. На цьому закриваю філіжанку. Тут більше я нічого не бачу, щоб вам розповісти. Тож, всім дякую за перегляд. Бережіть себе і будьте в безпеці разом зі своєю родиною. І всім дуже дякую за зворотній зв'язок. Побачимось. Всім пока.